Вітаю вас! У цьому відео ми розглянемо можливості додатка Solarman Smart, який використовується для керування інверторами через сторонні Wi-Fi модулі. У нас вже було велике відео, де ми показували, як на цей додаток додати безпосередньо інвертор і як його налаштувати. У цьому відео безпосередньо подивимося на можливості. І перше віконечко, яке нас зустрічає, це віконечко Home, де відображується інформація про статус роботи. Зараз ви бачите, що стрілочка йде від інвертора до споживача, але насправді зараз йде підключена мережа і також би відображувалося від мережі до інвертора, якщо би споживання було трішечки більше. Як тільки становиться двісті ват, з'являються стрілочки і від мережі до інвертора. Відповідно, якщо буде споживання від акумулятора, то стрілочка і акумулятора. При заряджанні буде стрілочка до акумулятора. І одразу хочеться сказати, що це трішечки омана. Навіть якщо у вас інвертор буде відключений, зі зв'язком будуть проблеми, все одно буде показувати ось ці рухи, не дивлячись на те, що зв'язку немає. Це дійсно така помилка у програмі, але що маємо, то маємо. Також у нас тут показується стан погоди на даний час за вашим регіоном, скільки часу, ват, скільки ватт-годин було сьогодні заряджання акумулятору і скільки, відповідно, розряджалася батарея. Наступне меню – це Device. Тут безпосередньо ви бачите підключені логери, тобто Wi-Fi модулі, і безпосередньо інвертори. Інвертор, три точечки натискаємо і можемо потрапити до віддаленого керування. Перша сторіночка – це у нас головні налаштування. Давайте спробуємо прочитати. Натискаємо Read. Пройшло близько хвилини і бачимо ось таку помилку. Це помилка неодноразова, вона виникає постійно. Считати дані з цього інвертору, а це Megarevo, мені не вдалося жодного разу, тому радити налаштовувати через цей додаток я вам не стану. Така сама помилка виникає, якщо читати будь-які налаштування, наприклад, як зараз батарею. Тому ще раз наголошую, будь ласка, використовуйте для налаштування вашого інвертора безпосередньо меню на інверторі чи програмне забезпечення локально, не використовуйте цей додаток.
А ось подивитися статистику можна. Тут ми можемо обрати статистику за день, за місяць, за рік або загальну. Всі ці параметри можна продивитися, скільки днів запущений інвертор, двадцять вісім днів, скільки загальне споживання і таке інше. Все це на цій сторінці мається. Можна застосовувати різноманітні фільтри, обирати період дати і таке інше. Останнє меню. Тут у нас налаштування йдуть інверторів, можна додавати, видаляти, ділитися з іншими користувачами, подивитися топологію, налаштування відображення, кому як зручно, обрати мову та регіон, досить великий перелік, підключити та відключити повідомлення та обрати їх тип, отримати відповіді на найпоширеніші питання або задати своє, а також продивитися інформацію про додаток, інструкцію користувача, версію і таке інше. Ось такий огляд коротенький, начебто корисного додатку. Сподіваємося, що всі помилки будуть у майбутньому вирішені, і ми зможемо вам радити цей додаток не тільки для моніторингу, а й для налаштувань. Дякуємо вам за перегляд. Посилання на відео, як встановлюється цей додаточок, буде в описі.